Наші помідори вже активно почали цвісти. Деякі з них навіть вже зав'язали помідори, тому саме зараз час допомогти їм перецвісти, нав'язатися і саме головне не нашкодити. Сьогодні хочу розповісти, як можна попрацювати з нашими помідорами, коли вони вже цвітуть, коли вони, наприклад, ще готуються цвісти. Бо не тільки борною кислотою єдиною, бо дуже часто в чому заключається відео на Ютубі, рекомендації якісь в інтернеті, що давайте помідорам борну кислоту і все. І не треба більш нічого, і вона буде краще допомагати зав'язувати помідори. Хочу розповісти кілька варіантів добрива, кілька варіантів поведінки, щоб ви могли застосувати на своїх помідорах, на своїй ділянці, щоб помідори гарно зав'язалися і було нам повно гарних смачних помідорів. Перш за все, на що хочу звернути вашу увагу. Щоб помідора нормально цвіла, щоб могла зав'язувати плоди, вона має бути нормально розвинута. Це не має бути якийсь дохлячок, що там два листочки, тоненький стовбур, і вже цвіт, і вона вже зав'язує, так вона і зав'яже помідори. Тому щоб помідора нормально могла перецвісти і зав'язати, нормально робимо підживлення, розвиваємо листя, стовбур помідори, щоб помідора була нормально розвинута. Також уникаємо іншого варіанту. Тут у мене великий зак червоний, десь йому попалося більше підживлення і він почав жирувати. Як я бачу, от бачите, почав крутити верхнє листя, баранячий ріг. Що робимо в цьому випадку? Вже не даємо йому азотних підживлень, щоб він не підкручувався. Переважно, якщо пропустити одне-два підживлення, помідора починає нормально розвиватися. Зверніть на це увагу, бо якщо помідора жирує, вона не буде зав'язувати плоди, а навіть зав'язані плоди може скинути. Тому погано, якщо помідора не розвинута, і погано, якщо помідора аж дуже розвинута. Також хочу, щоб ви не плутали жирування, і коли сильне сонце, наприклад, жара, і помідори підкручують листя, наприклад, на вечір вони так роблять, від сонця. Тому в цьому питанні розберіться. Можна не пропускати підживлень, по таких помідорах, що жирують, працюємо монокалій-фосфатом. Можна працювати по листу, столова ложка на 10 літрів води і по листу працюємо, можна підливати під корінь. Так само столова ложка 20-25 грам і ділиться на 20 рослин. В цьому випадку підживлення монокалію фосфату нормує розвиток рослини і також допоможе монокалій фосфат, коли рослина цвіте, бо калій і фосфор також дуже важливі при цвітінні. Тому не забувайте давати монокалій фосфат, коли рослина цвіте активно, коли цвітуть перші, другі кисті, і навіть можна повторювати. І ще монокалій фосфат вплине позитивно на рослину, на її розвиток, профілактиці хвороб. Дуже багато цього року скарг, що є сіра гниль на помідорах. Монокалій фосфат – один із способів, як запобігти сірій гнилі. Сіра гниль дуже небезпечна для помідори, для її розвитку. Дуже часто мене питають, що не можуть знайти монокалій фосфат. Зараз на ринку стільки добрив, що можна вибрати любе.
От вам покажу приклад, де в добриві є і фосфор, і калій, так як в монокалій фосфаті, і плюс бор. Значить, що в нас тут є? Фосфор, калій, магній. Це супер для фотосинтезу, і бор. Добрива ці можуть називатися по-різному. Там, отут, наприклад, в мене активний ріст фрукти. Нам головне формула, що в цьому добриві є. Якщо тут є фосфор, калій і бор, то він супер для цвітіння. Ну і куди без борної кислоти? Борна кислота – це один з найкращих стимуляторів цвітіння. Її треба застосовувати кілька разів на початку цвітіння, коли вже цвіте друга, третя кисть, її треба повторювати. Бор у нас погано ходить по рослині, тому завжди його є нестача, тому треба його поновлювати. Не думайте, якщо ви раз обробили борною кислотою, це ви забезпечили бором на всей розвиток рослини. Я не закликаю робити обробки тільки борною кислотою, є різні варіанти. Я завжди кажу, що розглядайте різні варіанти, бо деколи у нас є зацикленість на цій борній кислоті. Борна кислота, звичайно, має його багато, але бор – це не є безпечний елемент, тому його використовуємо з розумом. Крім того, борною кислотою можна ще обробляти, коли плоди наливаються, достигають, бо бор відповідає за транспортування цукрів. Багато хто жаліється, що деколи помідори не мають смаку, цукрів не мають, тому бор вам цьому допоможе. То, що хочу звернути увагу, що рекомендують інструкції брати 10 грам борної кислоти на 10 літрів води. Я беру 5 грам борної кислоти, беру менше, але у мене завжди бор є в інших препаратах. Я вважаю, що аж 10 грам борної кислоти – це забагато. І краще борну кислоту, бор меншими дозами потрошки більше зробити підживлень, але це буде безпечніше і для наших рослин, і для нас. Дуже сьогодні в нас сонце пече, тому прийшлось піти в тіньок. Але хай сонечко гріє, бо сонце для нашого регіону – це великий плюс. Краще сонце, ніж дощі кожний день. Завжди повторюю і ще раз вам хочу повторити. На борній кислоті світ не зійшовся. Тому обробляйте помідори і давайте бор своїм томатам різними способами. Один з класних варіантів – це брексил кальцій. Я вже за нього розповідав, тому багато не буду розповідати. Тут у нас бор і кальцій. Одночасно дається кальцій для розвитку нормальної рослини, для розвитку нормального листя, стовбура, клітин рослини. І зараз нам потрібний елемент бор. Вони йдуть разом, вони разом гарно рослиною засвоюються. Бор є провідником кальцію. Дуже класний препарат, можна поєднувати підживлення і кальцієм важливе, і бором. Тут дається цього препарату 15 грам на 10 літрів води. Обробки робляться через 15-20 днів. Де ще можна взяти бор? Дивіться, якщо ви, наприклад, берете мікроелементи рослинам, амінокислоти, Є такі препарати, от, наприклад, вітаміни для рослин. Там, крім азот, сірка, марганець, є ще бор, залізо, молібден, цинк, амінокислоти. Тобто ідуть комплексні препарати для всієї рослини, для нормального розвитку і плюс бор. Не треба обов'язково брати, колотити цю борну кислоту, вона ще й погано розчиняється, спеціально кропити. Можна взяти препарат, дати мікроелементи і амінокислоти, включаючи бор. Ще дуже важливий момент. Під час цвітіння наших помідорів може бути дощ, може бути спека. Якщо дуже сильна спека, всі знаємо, що помідори погано зав'язуються. Дощ, якщо цілодобово, також помідори не будуть зав'язуватися, можуть бути перепади температур, можуть бути різні бурі. То в цьому випадку борну кислоту не беремо, а беремо препарати з гібереліновими кислотами. Я не знаю, чому зациклились всі на борній кислоті, але якщо в мене такі складні умови, то я додатково обробляю свої томати такими препаратами. Це може бути зав'язь, це можуть бути різні препарати. Вам основне, ви дивитеся, що були ці гіберелінові кислоти. Тут можуть бути ще якісь додаткові компоненти, кожна фірма робить свої препарати. Її можна чергувати з борною кислотою, наприклад, раз обробити борною кислотою, через тиждень, півтора обробити цим препаратом зав'язь, або, наприклад, я вам кажу, якщо жара, дощ, не буду повторюватися, що ці кислоти роблять? Вони допомагають помідорі краще зав'язатися і не скидати плоди. Це дуже важливо, бо якщо наша помідора відчуває стрес, вона може скинути плоди і наша вся праця, наші всі зусилля підуть на смарші. Тому обов'язково в нашій аптеці для рослин треба мати такий препарат. Не обов'язково ним обробляти, але за стресових поганих погодних умов можна раз обробити і убезпечити себе від опадання зав'язі. Тому таке на сьогодні відео за зав'язування томатів. Всім бажаю ефективно обробити томати, нав'язати якнайбільше гарних смачних помідорів. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.